Африка хоче не лише купувати українську зброю, регіон, зокрема, прагне розмістити на своїй території і виробництво. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час форуму оборонних індустрій. Він також додав, іще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну саме Африка була одним із найбільших ринків збуту української військової продукції. Тож нині чекають на її повернення на ринок. Так зауважує пан Кулеба.
Ну а Тегеран та Москва можуть домовитися про постачання балістичних ракет країні-агресорці. І це може статися після закінчення дії резолюції Радбезу О О Н щодо Ірану. Так вважає представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Україна неабияк стурбована цим і уважно стежить за розвитком ситуації разом із партнерами. І також зауважив Юсов, ми намагаємося робити певні кроки, аби цього постачання не відбулося.
Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, приєднується до нашої розмови. Пане Тарасе, доброї вам ночі.
Вітаємо.
Вітаю, доброї ночі.
Ну, давайте розпочнемо з Африки. Пан Кулеба також зауважив, що, в принципі, не на часі поки що ця співпраця з приводу розміщення якихось українських виробництв на африканському континенті. Але тут незрозуміло, чому Африка заявляє про це саме зараз. Саме от, саме от зараз, що їм потрібна не лише українська зброя, їм потрібні і виробництво.
А, ну, власне, для мене це продовження тенденції по такому витісненню Російської Федерації з африканського континенту, яке насправді почалося ще майже кілька, кілька місяців тому, майже два місяці тому. От, і, власне, це пов'язано із тим, що, ну, з одного боку, російські позиції на африканському континенті похитнулися через проблеми Кремля з Вагнером і особисто з його очільником Пригожиним. І, власне, через нездатність Міноборони Російської Федерації і Генштабу ефективно перейняти контроль над операціями Вагнера в Африці, ну, зрештою, стало зрозуміло більшості притомних африканських країн, що насправді це дуже хороший шанс позбутися російського впливу, чи принаймні почати робити перші конкретні кроки по тому, щоб цей вплив мінімізувати. Ну, тому що насправді африканські держави чудово розуміють, що таке російська присутність на континенті. Вони бачать ось ці підконтрольні Російській Федерації військові хунти в окремих країнах так званого Сахелю. Це такий пояс африканських країн, який знаходиться під пустелею Сахара, південніше цієї пустелі.
І, власне, африканські держави чудово бачать і розуміють, що там відбувається під російським впливом. Тобто, ну, типова політика Росії по відношенню до африканських держав – це військовий переворот, приведення до влади союзної до Кремля військової хунти, встановлення військової диктатури і далі, яка тримається виключно на російській зброї, на російських штиках, в тому числі найманці Вагнера, і, відповідно, викачування природних ресурсів з цих країн як плату за утримання при владі підконтрольних Москві хунт, цих самих військових. І, власне, от через ситуацію, в першу чергу, в Нігері, де, ну, окремі африканські держави, окремі союзи африканських держав регіональні намагаються усунути від влади ті сили, які прийшли в результаті військових переворотів, власне, ну, це дає африканським державам розуміння того, що, по-перше, Росію можна потіснити з африканського континенту, але африканські країни, дивлячись на війну, яку Росія розгорнула проти України, розуміють, що насправді для того, щоб витісняти росіян, потрібна зброя, і ця зброя має бути точно більш якісна, аніж те, що може запропонувати російський В П К. Тому, власне, от ми зараз бачимо, що представники ключових африканських держав починають цікавитися українським В П К посилено, так, і активно пробувати домовлятися про стратегічну перспективу, в тому числі і про розміщення виробництва української зброї на території цих африканських держав.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це виробництво, яке може бути, ну поки що ми так, да, обговорюємо, цього ще не відбувається, однак ідеї є, і якщо вони вже озвучені на такому офіційному рівні, то очевидно, що там певні розрахунки в африканських країнах вони існують. Але ж не секрет, що Росія має в союзниках певні країни Африки, і чи не може бути такого, пане Тарасе, що буде організоване підприємство або країни Африки будуть закуповувати нашу зброю, і потім цю ж зброю країни-союзниці Російської Федерації будуть передавати ем, країні-агресорці?
Я думаю, що ми ці питання будемо проговорювати з самого початку. Це має бути однією з умов взагалі, яка уможливить таку співпрацю між Україною і окремими африканськими країнами, які будуть в цьому зацікавлені. Насправді, тут ми розумі... ми маємо розуміти, що буде певна етапність, так, в тому, як Україна буде нарощувати співпрацю ось цю по лінії В П К з країнами африканського континенту. Тобто, очевидно, на початку буде йтися про те, щоб ми розміщували певні окремі промислові потужності, які будуть дозволяти африканським державам ефективно ремонтувати, експлуатувати ту зброю, яка в них є. Ну, бо, власне, тут йдеться про те, що поки що країни Африки в переважній більшості використовують зброю колишнього радянського виробництва, колишнього російського виробництва, так, і якби в наші попередні зв'язки з африканськими країнами, вони якраз і базувалися на тому, що ця зброя, вона проходила на українських підприємствах українського В П К, відповідно, там технічне обслуговування, певне технічне покращення і так далі. Але зараз і ми, і наші партнери в Африці розуміють, що український В П К буде отримувати додатковий такий ресурс потужності, в тому числі і через доступ до західних технологій і через налагодження спільних виробництв українського В П К із нашими західними партнерами. І це, ну, скажімо, може бути такий якісний крок вперед для країн Африки в тому плані, що вони будуть отримувати ту зброю, яку вони, в принципі, технологічно розуміють. Тобто це буде зброя, яка буде базуватися частково на тих радянських зразках, які експлуатує Україна, але це вже буде зброя, скажімо, більше прокачана західними технологіями. І мені здається, що саме це в середньостроковій перспективі буде цікавити африканські країни і, власне, ну, якби для того, щоб унеможливити потрапляння а, цієї зброї до рук росіян, ми будемо просити наших майбутніх партнерів країни Африки, які будуть залучатися до таких ініціатив, ну, скажімо, давати нам додаткові гарантії того, що Російська Федерація взагалі не буде там присутня. Ну, насправді, от такий яскравий приклад в нас уже є, як це можна зробити. Це приклад, коли Туреччина купила в Росії С чотириста, так, хоча перед цим Туреччина активно була залучена до розробки виробництва американського літака Еф тридцять п'ять, ну, такого одного із найсучасніших літаків п'ятого покоління. І в той момент, коли Туреччина підписала угоду з Росією про е, закупівлю цих комплексів С чотириста, Сполучені Штати Америки сказали, що вони, по-перше, припиняють будь-яку співпрацю з Туреччиною по е, подальшому виробництву цих літаків, і, по-друге, за, е, позбавляють Туреччину доступу взагалі до цих технологій. Американці навіть забрали літаки, якими там е, кілька штук було у турків для ознайомлення, для тестування і так далі. І тепер Туреччина ані може брати участь в цьому консорціумі міжнародному з виробництва цього літака, ані має, вона не має права претендувати на будь-які контракти на те, щоб поставляти ці літаки в країну доти, доки турецькі сили протиповітряної оборони експлуатують російські С чотириста.
Угу.
Ну, це взагалі була цікава інформація, ми вже обговорювали це і в цій студії, зокрема, що Туреччина, будучи країною НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, закуповує російські військові системи С чотириста, і це дійсно дуже дивно. Але от стосовно хотів поговорити більше з вами про взаємодію Тегеран-Москва. От по цьому трекові, ви знаєте, що зараз от з'явилася новина, що резолюція Організації Об'єднаних Націй припиняє діяти стосовно обмежень для Ірану, і цим іранська влада може скористатися і начебто швиденько реалізувати ті всі свої наміри з приводу продажу балістичних ракет для Російської Федерації. Невже про це не знають в Організації Об'єднаних Націй, допускаючи ось такі от якісь паузи в діях резолюцій?
Я думаю, що ці речі відомі. Просто тут питання в тому, чи може організаційно і процедурно той самий Радбез ООН продовжувати дію цих резолюцій, поки там сидить Російська Федерація, яка теж чудово розуміючи, що для її іранських союзників це відкриває вікно можливостей для того, щоб, ну, власне, посилити російську агресію проти України і російські війська на території України. Власне, ну, можна так от дуже сміливо прогнозувати, що Російська Федерація буде чинити будь-який спротив будь-яким спробам Організації Об'єднаних Націй, Радбезу, наприклад, так, продовжувати дію цієї резолюції. Ну і, власне, це, до речі, може бути один з моментів, які Москва могла пообіцяти Тегерану, от, для того, щоб посилити, так би мовити, це партнерство і цю взаємну залежність. Ну, бо, власне, ми бачимо, що на сьогодні, принаймні в тому, що стосується поставок безпілотників, співпраця між Росією і Іраном розвивається досить активно. І, власне, зараз навіть йдеться про те, що на території Російської Федерації будуть знаходитися лінії зборку, зборки цих безпілотників. Ну, поки що йдеться про збирання їх просто, як кажуть, таке габаритне, да, тобто, ну, це не буде, як кажуть, зборка цих безпілотників з нуля, просто, ну, якби їх просто будуть монтувати, да, оцими ці, вже готовими великими блоками. От, але тим не менше, це е, крок до того, щоб е, Іран міг розгорнути на території Російської Федерації виробництво, які пов'язані безпосередньо з іранським В П К. І тут треба розуміти, що для Тегерану це насправді, ну, набагато е, більш вигідна річ, яку е, Іран може отримати від Російської Федерації, тому що, ну, е, приклад активної позиції Ізраїлю в протидії е, розвиткові іранської військової машини полягає в тому, що е, іранський В П К вже не почуває себе дуже безпечно, принаймні ті підприємства, які знаходяться безпосередньо на території самого Ірану. Тобто Ізраїль вже, ну, якби ввів таку системну практику ударів по е, іранському В П К. Але е, Іран чудово розуміє, що якщо якась частина цього виробництва буде знаходитися на території Російської Федерації, то принаймні для Ізраїлю ці цілі будуть недосяжними. Ну і це, до речі, насправді відкриває нам ще один напрямок такої реальної практичної співпраці з Ізраїлем, тому що, ну, фактично ми, маючи можливості уже такі от від, напрацьовані, так би мовити, та, наносити удари по військових цілях на території Російської Федерації, ми тут Ізраїлю можемо допомогти, але, звичайно ж, розраховуючи на військову допомогу з боку самого Ізраїлю, так, по відношенню до України. Але питання постачання балістичних ракет – це насправді питання досить серйозне і, власне, є загроза того, що, ну, якби, якщо це, ця справа взагалі зрушить з місця, так, між Росією і Іраном, то, зрештою, вона може піти ось цим треком з безпілотниками, в тому числі і з е, таким от міксуванням технологій. Тобто, ну, зрозуміло, що десь е, російський В П К може посилити потенціал Ірану, але насправді у іранського В П К в даному випадку трошки більше шансів посприяти росіянам, тому що, ну, Іран колись отримав доступ до таких на той момент, та, це там сімдесяті-вісімдесяті роки, технологій американських і, власне, цим досі користується. І от це те, що Іран насправді може запропонувати Росії, і це те, що повинно хвилювати не тільки нас, але і Сполучені Штати Америки, і Ізраїль, ну і, в принципі, всіх ключових гравців в регіоні, як мінімум, тому що посилення Ірану означає додаткові ризики ескалації на Близькому Сході.
Пане Тарасе, дякуємо. Будемо стежити за тим, як розвиваються ці міжнародні зв'язки, міжнародні відносини. Дякуємо вам. Тарас Жовтенко був з нами, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.